Дякую, що залишаєтеся з нами. На телеканалі «Київ» триває програма «Громадська приймальня». У нас з вами понеділок, п'яте травня, другий блок «Поради лікаря». Прийнято вважати, що свинка і краснуха всього лише невинні інфекції, перехворіти якими мало не зобов'язана кожна дитина. Це, мовляв, як молочні зуби, які випадають, щоб дати місце для постійних зубів. Однак насправді ці інфекційні захворювання з такими несерйозними іноді назвами таять в собі чимало прихованих загроз дитині. А для дорослих людей часом представляють і реальну небезпеку здоров'я. За мить поради лікаря. Віталій Євтушенко, кандидат медичних наук, головний дитячий інфекціоніст міста Києва. Сьогодні у нас у студії двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Сьогодні таку піднімаємо, ну, дійсно популярні захворювання для дітей, але часто ми чуємо, що і дорослі люди, незважаючи на те, що, ну, і ніби оточення поблизу такого серйозного не було, діток, які захворіли на ту чи інше інфекційне захворювання, от, зокрема, ту вітряну віспу, але теж хворіють. Сьогодні поговоримо, будь ласка. Єдине, що звертаю вашу увагу, маєте змогу поставити взагалі питання, якщо є по дитячим інфекціям, ну, скористатися такою нагодою, прошу вже телефонувати двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Віталій В'ячеславович, добрий день.
Добрий день.
Я рада вас бачити. Ну, в принципі, здавалося б, ну, кожен з нас і так перехворів. От я по собі навіть кажу, так, і, ну, всі мають перехворіти. Буває так, що навіть на днях, знаєте, як дивишся якийсь фільм, е- і там був такий момент, якраз коли вже один захворів вітряною віспою, а в родині були там трійнята, ще їх троє, троїх трійнят спеціально привели до тієї родини, щоб ці три, тройнята врешті-решт теж захворіли, перехворіли.
Перехворіли.
І той тато питає, навіщо ж ви прийшли? Ви знали, що у нас вітрянка, навіщо ви прийшли, ще троїх дітей привели? А він каже, то тому що треба, щоб вони вже захворіли, їм зараз по п'ять років, нехай зараз краще перехворіють, щоб вони не хворіли мені в дорослому житті. Але, знаєте, то кіно зрозуміло, хоча в реальному житті, наскільки я знаю, теж так роблять. Правда?
Такі ж те є такі, да, моменти, да, хоча це,
Є, так? Скажіть, але вітряна віспа, ну, правда, її всі мають перехворіти? Ну, скажімо так, в дитинстві. Чи, в принципі, це не обов'язково, насправді?
ну, хворіють, інфікуються практично всі. Але ті, хто вакцинований, вони можуть перенести цю захворювання і в такій прихованій формі або більш легкій.
Угу. Угу.
Тому, да, інфікування відбувається, але яка тяжкість буде, це вже залежить від того, чи є імунітет післявакцинальний, чи людина захворіла, не маючи імунітету, чи в неї є якісь там ще проблеми з власним здоров'ям, якісь захворювання такі хронічні, то така інфекція можна перенести і досить серйозні ускладнення.
Угу. Ускладнення може бути. Скажіть, а от ми заговорили про те, що, ну, в родині може бути кілька дітей, які мали контакт з дітьми, які мають вже, ну, вже захворіли на вітрянку. Ну, можеш так говорити, вітрянка. Я розумію, що це таке народ, більш народі.
Да, вітряна віспа, вітрянка.
Вітрянка, ми вже звикли. А що з двох дітей Ну, в принципі, там, можливо, там рік різниця, можливо, взагалі там двійнята чи близнята. Буває таке, що один захворіє, заразиться, а інший не захворіє. Про що це може свідчити? У кого, ну, я розумію, що тут до імунологів, можливо, питання, але якщо так загально говорити, в кого з цих дітей виходить сильніший імунітет? Той, що захворів, чи той, що не захворів? І кому, скажімо так, гірше в цій ситуації? Тому, що захворіла дитинка, чи та, що не захворіла?
Ну, тут може бути е, декілька варіантів. Може таке бути, що людина інфікувалась, і захворювання перебігло у такій прихованій формі. І, да, без проявів, да.
Тобто однієї дитини як приховано пройшло, так?
І може імунітет сформується, і людина більше ніколи в житті вже не з- захворіє.
Угу. Угу.
А може бути таке, що да, був контакт, але інфікування не відбулось. Тоді наступний буде е, контакт, може закінчитися захворюванням.
Угу. Тобто, в принципі, тут складно якось прогнозувати.
Такі варіанти, да. Є багато людей, які, ну, не пам'ятають, що хворіли на вітряну віспу або там свинку.
Є такі, що не пам'ятають. Мені здається, що якраз от вітрянка – це взагалі таке захворювання, яке я...
Ні, ну, начебто не.
Ми, мене досі так, як глядачам кажу, іноді такі речі розповідаю. У мене, от, знаєте, як залишився знак, от прямо над оком.
Да.
Напевно, це таке місце було, яке найбільше бентежило, я так розумію.
Чухалось, мабуть, да.
Ну, напевно, що ще в дитинстві. Мені здається, що у кожного з нас є десь місцинка, де, ну, яка свідчить про те, що була вітрянка. Я так розумію, що є насправді... А їх, як їх можна назвати? Щасливчиками, у яких приховано пройшло це? Чи на, на, ну, я не знаю.
Ну, тут якісь, да, моменти імунологічні спрацювали, що або невелика кількість вірусу потрапила в організм, і, може, да, організм трошки швидше справився з ними.
Угу.
Але відбувся контакт, і імунітет виробився, так що...
Угу.
Хоча вірус, як правило, залишається в організмі на пожиттєво.
Пожиттєво.
Да.
Є в нас додзвонювач в ефірі.
А скажите, пожалуйста, если в детстве перенес свинку в тяжелой форме, то как впоследствии он может стать отцом?
А в якому віці?
Ой, годика четыре-пять ему было.
А,
чотири-п'ять рочків.
п'ять років.
Угу.
Як правило, ніяких проблем воно не становить. Там може бути у підлітковому віці, да, свинка, епідемічний паротит може спричинювати орхіт, запалення яєчок.
Угу.
І тоді при двобічному ураженні, при тяжкому ураженні може бути атрофія цієї тканини гермінативної, і тоді, ну, може бути така що стерильність.
Угу. Але це і так, наскільки я розумію, трошки пізніше, там тринадцять років, чотирнадцять, так?
Підлітковий вік, да, чотирнадцять, п'ятнадцять, шістнадцять, ні, ні, ще ці залози активно не функціонували, і я думаю, що якщо був би орхіт, то його б помітили, там досить така симптоматика наочна, да, болючість виражена.
чотири-п'ять рочків, напевно. Угу. Угу. Картина наочна, так? Mm.
І
Е, так, хочу трошки ще про вітряну віспу.
так що нормально.
Але ви зазначили, що можуть бути такі ускладнення. В чому вони будуть полягати? Що це може бути за ускладнення?
Ну, частіше за все спостерігаються ускладнення з е, приєднання бактеріальної інфекції. Ось ці розчухи, да, вони супроводжуються потраплянням бактерій, які оточують е, ці ділянки, і може бути інфікування шкіри, піодермія, там, запалення вплоть до абсцесів якихось там, ем пі ем.
Mm, угу.
І на слизових оболонках також стоматити, кон'юнктивіти. Це найчастіше, але ну, є і більш тяжкі навіть. Частіше от вітряна віспа – це ураження нервової системи.
Нервову систему, так.
Енцефаліт, менінгіт – це, ну, не можна сказати, що часте, але досить поширене таке.
Буває у діток, так?
Да.
Так.
Ну, от в нашій клініці якраз це дитяча інфекційна лікарня, у нас якраз ми спеціалізуємось на цих ураженнях.
Угу. Ви на Дегтярівській, правильно, так?
Да.
Угу.
Це і, <clears throat> ну, якраз це наш профіль, це ми лікуємо такі ускладнення, які потрапляють.
Угу.
Воно може бути і на початку вітряної віспи, може ускладнювати вже коли начебто хвороба пройшла, вже підсихаються кірочки і виникає ускладнення таке, так скажімо, постінфекційне таке.
Угу. Ну, вони, ну, ми всі звикли до зеленки, але я, наскільки знаю, є якийсь препарат зараз, який, ну, це не зеленка, який спеціально для ці використовується, коли вже почалася вітряна віспа. Що це за препарат? Ви можете навіть сказати, я хочу, щоб батьки знали, що не обов'язково брати ту зеленку, яка під рукою є, і дійсно вона ж теж може призводити, ну, не, не до досить іноді хороших результатів.
Угу.
Хоча я розумію, що цей такий, як брильянт, як кажуть, <laughs> зелений, він такий смарагд, він є, так, але разом з тим, що може бути?
Да, та смарагд. Ну, насправді, е, обробляти шкіру можна будь-яким антисептиком, який е, знешкоджує бактеріальну флору, тому що ми не лікуємо саме вірус, а лікуємо, вірніше, проводимо профілактику тих бактері-, бактеріальних ускладнень.
Угу. Угу.
І можна використовувати будь-що. Ми рекомендуємо такі кольорові антисептики для того, щоб було видно, що оброблено, що ні.
А, угу.
І побачити, коли перестало підсипати, ми від того відлі-, ведемо, скільки ізоляцію проводити.
Угу.
Ну, але дійсно, зеленка, вона дуже довго зм-, змивається, да? Там вже треба йти на якесь свято, а у дитини ще всі і волосся, і обличчя все в цій зеленці.
Слухайте, може ж бути на волосистій голові, так? Може бути і ві...
Ну, да, да, і воно таке, ну, зараз модно, ну, але, ну, я бачу, молоді люди часто фарбують такими кольорами яскравими.
Ну. Модно зараз, так? А. Мгм.
Так, ну, можна використовувати...
Я думала, модно вітрянку, <laughs> з вітрянкою ходити.
А, ні, <laughs> це ні.
Я жартую, я жартую.
От, е, є, наприклад, такі там і білого кольору, да, там каламін такий є препарат, який зараз використовується.
Угу.
Він трошки і свербіж цей зменшує, і каламін.
Як називається? Угу.
Да. І можна хлоргексидин використовувати, фукорцин, ем, перманганат калію.
А як часто, ну я розумію, що такі вже питання лежитейські, але як часто треба змащувати?
Ну, раза три на день.
Три на день, так?
Тому що він втрачає свої властивості, там же ж спиртова основа випаровується і зменшується кількість цього речовини, яка знешкоджує бактерії.
Угу. Угу.
І до того ж, ці підсипання, вони ж йдуть постійно, тобто вранці одна кількість, вдень можуть з'явитись нові, і треба їх теж обробити.
Так, у нас є додзвонювач, зараз послухаємо, потім продовжимо. Говоріть, ви в ефірі.
двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один, ще встигнемо прийняти дзвіночки, прошу. Не дочекалась людина, двісті двадцять три нуль дев'ять сімдесят один. Скажіть, в принципі, за який час має е, вітряна віспа проходить у дитини? Має, має проходити?
Ну, цей гострий період, коли йдуть підсипання, він якраз супроводжується і знедужанням, і температурою, ну, триває десь близько чотири-шість днів в середньому.
Так. Угу. Ну, до тижня.
Да.
Ну, грубо кажучи, до тижня.
А потім вже підсихають кірочки, як правило, температури вже немає.
Угу. Угу. А до якого моменту дитина становить, ну, таку загрозу, ми не говоримо загрозу таку серйозну, але становить загрозу, що вона є заразною?
Та
Це в, в який період часу?
ми відлік, е, у нас в країні прийнято е, вести відлік від е, останніх підсипань, так званих. От вранці подивились, нових підсипань немає.
Так. Все, дитина вже не заразна.
Все, все, да, ні. І п'ять днів ще треба, да, після цього.
А, ще п'ять днів. Угу.
Тобто десь чотири-шість днів гострий період підсипання, і потім ще п'ять днів після останніх.
Угу. Мгм. Скажіть, дитина, м, ну, теж таку пораду ще знову для життя, дитина має весь цей час перебувати вдома?
Це заразність.
Ну, я маю на увазі, зрозуміла, що дитячий садочок, зрозуміла, це ми не обговорюємо, але чи може вона гуляти?
Угу.
Бувають мами, які е, продовжують досить активно, ну, коли дитині полегше, як ви говорите, ці м, кілька днів пройде, коли вже і підсихає все, і температури вже немає, і ніби дитина вже жвавіша стає, мама починає активно з нею гуляти. Ну, як же ж не гуляти, повітрям же треба дихати дитині, я ж не можу. Та ще вона її тоді в пісочницю тягне, таке теж буває. Е, В принципі, це можна робити чи не варто?
Не варто, тому що вони, да, можуть заразити інших.
Не варто, так?
Е, Вірус е, від хворої людини може розповсюджуватись на декілька метрів, десятків метрів, навіть якщо це якесь закрите приміщення.
Угу.
Тому навіть в коридор, вийшовши м, будинку, можна заразити тих, хто там проживає.
Угу.
Так що і можуть бути особи, яким це, ну, не бажано хворіти, там пох- люди похилого віку або якісь хворі з хронічною патологією.
Скажіть, ну я розумію, що це не до вас запитання, скоріш за все, але м, якщо вагітна жінка, яка не перехворіла на вітрянку, під час виношування дитинки таки а, заразилася від когось, можливо, власне, від своєї ж дитини, яка там старша, яка захворіла, mm-hmm, це якось загрожує саме, мама зрозуміла, вона важко перенесе, але одужає.
Угу.
А чи загрожує це е, плоду? Чи, в принципі, не, ну, не відноситься, так?
Ну, вітряна віспа не відноситься до таких вже надто небезпечних для вагітної, то взагалі, да, без питань.
Ну, краснуха ми розуміємо, то проблема для вагітних, так, то. А от вітряна...
А вітряна віспа частіше, якщо е, інфікування відбувається, да, дитина може заразитись, але частіше це буде після народження теж схожа на вітряну віспу картина. Тобто з висипкою, може бути там, да, вже.
М. Моє ти зайченя, оце таке з'являється, народжується, вже може бути віспа.
М.
М. Нічого собі, слухайте, ну це...
Якісь такі важкі ускладнення, ну, там, е, вади розвитку, як правило, не спричинює.
Угу. Не спричинено, так?
Хоча на перших м, місяцях вагітності, ну, може дійсно там викликати і викидень, ну, це буде така загальна реакція.
Ну, виходить так, що все одно треба берегтися.
Мало ймовірно.
Мамі треба вагітній, і від цієї навіть такої несильної загрозливої хвороби можна...
Краще, да, да. Якщо є с- діти поруч, як або якісь там контакти, які можна попередити, краще не, не ризикувати, да.
Угу. Краще це попередити. Є додзвонювач, кажіть.
Ви в ефірі, говоріть.
Доброго дня.
Добрий день.
Знаєте, е, е, моїй дитині десять років, у мене син, і він ще вітряною віспою не хворів. Е, Так е, я тепер думаю, чи йому робити щеплення, е, чи, чи йти е, дійсно з кимось е, на контакт, щоб він заразився, бо я думаю, чи- чи це буде тяжкий перебіг хвороби, якщо от дитині десять років, як бути в такому випадку?
Скажіть, будь ласка, він від- відвідував дитячий садочок?
Відвідував садочок, школу відвідує, але не хворів.
Він... А діти там хворіли в садочку, коли він був?
Е, У нас не було карантину, тобто хворіли вже після садочку.
Не було.
В групі якось не хворіли діти в той час, коли він ходив.
Не хворіли, так?
Да, а він ходить взагалі з трьох років в садочок.
Угу.
М. Дякуємо, дякуємо.
Ну, тут може бути такий варіант, що все ж таки він контактував, переніс у прихованій формі.
Угу.
Можливо, таке і ймовірніше, тому що т- вже, ну, відвідував дитячі заклади. Е, Якщо не захворів, е, да, він може заінфікуватись, е, захворіти, сказати, що на- надто там от, е, закономірність є така вже певна, що чим старший вік, тим тяжча хвороба. Нема такого. Є певні повідомлення, що да, трошки симптоми можуть бути сильнішими, ніж е, у дітей раннього віку. Але, ну, як правило, все одно перебігає.
Вакцинацію, тут про вакцинацію було. Що їм радили б?
З вакцинацією. У нас е, вакцинація, вона не є обов'язковою з вітряної віспи.
Радили б? Проти вітру. Угу, угу.
І вже в такому віці, ну, ми можемо по- порадити, хоча там частіше йдуть все ж таки діти раннього віку, які відвідують дошкільні заклади. Можна вакцинуватись за свої кошти, купивши цю вакцину. Вона є зареєстрованою в Україні, можна це зробити.
Що їм зробити? Я так розумію, знайти, знайти той, хто хворіє.
Ну, тут, тут е, я...
Так?
<laughs> Та ні, ні, ну, спеціально на контакт можна не йти, але, ну, можна такий варіант
Ну, я жартую, але знайти. Слухайте, а як можна їм, власне, можливо, дійсно він переніс?
перевірити, да.
Як перевірити, що він, а може дитина перехворіла?
Може. Можна зробити серологічний тест, е, визначити антитіла до вітряної віспи класу G. Вони вкажуть, да, будь-яка лабораторія, ну, частіше це приватні, е, і можна подивитись, якщо є цей титр, то інфікування було, і вже ніяких там перешкод, і якихось там загрози ця інфекція для нього не складати не буде.
Кров, здається, це все насправді не так складно. Угу. Угу. От краще перед тим, як щось приймати, якісь рішення, краще піти і зробити аналіз.
Я думаю, що да.
І деш... Хоча він, ну, можливо, і не досить дешевий, але дешевше буде, але дешевше буде, ніж вакцинація, і, ти, і, і спокійніше буде.
Ну, я думаю, що, я думаю, що да. Нер-, нервовий, <laughs> отака.
Є ще додзвонювач, кажіть.
Алло, це я, да?
Ви в ефірі, кажіть.
Добрий день. Я чую розмову про вітряну віспу. Мені так пояснили, що герпес – це наслідок е, вітряної віспи. От, я пролікувалася в лікарні, а тепер я хочу знати, Як, яким ще народним методом можна вдома лікуватися? Чи як там воно далі повинно?
Ну, ми, не, ми про народні методи не говоримо тут. Так, зрозуміло, дякуємо. Чи є вітряна герпес наслідком вітряної віспи? Ну, чи це якісь споріднені речі, чи ні?
Ну, дивіться, як правило, ну, у нас ми вважаємо, ну, вірніше, називаємо герпесом, як правило, той герпес на губах, який висипає, да, або є ще генітальні.
Ну, так.
То трошки інші види герпесу, да, вони теж з цієї родини, але то герпес першого типу, другого типу. Вітряна віспа, вона до-, ну, відноситься до третього типу, і вона може теж, ну, вірус герпесу, да, герпес зостер вірус він називається.
Угу. Але такий герпес. Правильно сказала дозвоничка, так? Ага.
Він теж може, е, перебігати в хроні-, це хронічна інфекція. Вірус по-, після вітряної віспи залишається в організмі і може потім давати рецидиви, і це буде герпес зостер, той оперізуючий, е, герпес або лишай, який висипає по ходу нервових, е, закінчень. Частіше на шкірі, там може бути на тулубі, на обличчі. М, да, це частіше в похилому віці вони виникають, ці рецидиви. Оце дійсно те, що спричинює цей вірус. М, Як боротися з ним? Ну, це підтримувати імунний статус, тому що це, да, оці, так же, як і на губах, так же і цей герпес зостер, він виникає у тих, у кого є якісь там проблеми з імунною системою.
Імунітет, так? Угу.
Похилий вік теж, на жаль, да, асоціюється, як правило, зі зниженням опірності організму і може сприяти цим рецидивам. Ну, народних методів таких, ну, я ж кажу, <laughs> да.
Ну, у нас буде в студії фітотерапевт, ми ваше запитання не забудемо, поставимо.
Ми, ми користуємось, ну, такими традиційними засобами.
У нас так.
Є противірусний засіб, ацикловір, той же валацикловір, який можна використовувати, якщо ці рецидиви часті або асоціюються там з вираженим боле-, больовим синдромом.
Угу. Угу. Мушу вам сьогодні казати вже до побачення. У нас залишилась, не залишилась, ми її майже не обговорювали, але це дійсно таке захворювання, яке потребує і йому необхідно присвятити досить велику кількість часу, що ви говорите, це краснуха. Ну там є, які, якраз у цьому захворюванні, так розумію, є певні загрози. Тому ми обов'язково продовжимо наше з вами спілкування і зустрінемося.
Ну, да.
Вам, шановні глядачі, нагадаю, що сьогодні гостем у другому блоці був Віталій Євтушенко, кандидат медичних наук, головний дитячий інфекціоніст міста Києва. Переходимо до третього блоку, до корисних порад. Троянда – загальновизнана королева саду, що радує садівників тривалим цвітінням з початку літа і до осінніх холодів. Рідкісний сучасний сад обходиться без троянд. Благо різноманітного посадкового матеріалу зараз у продажу є достатньо. Отже, саме королева саду троянда стане головною героїнею нашої розмови у корисних порадах. Не перемикайте.